Глибоко переконаний, що кожен із нас тут присутніх, якщо уважно загляне у душу, згадає, зауважить, що, може, навіть сьогодні зранку чи вчора зробив якесь добре діло, сказав комусь добре слово, за когось помолився, щиро усміхнувся, когось привітав із днем народження, чи в інший спосіб подарував ближньому момент радості і щастя. Дорогі у Христі, у світі діється дуже багато добра. Та про ці добрі діла засоби, засоби масової інформації нас мало інформують, бо ж вони мало сенсаційні, а тому нецікаві для медійних працівників. Попри жахливу війну, в якій гинуть наші брати і сестри, батьки і матері, невинні діти, попри різного роду злочинства, насильства, кривди, про які ми щодня довідуємося, маємо пам'ятати, що на землі робиться багато добра. Починаючи від перемоги Ісуса Христа над гріхом і смертю, мучеників, що віддали своє життя за віру в Бога, за любов до своєї церкви. І також ми, які у нашому щоденному житті робимо чимало добра. Продовжуючи тему добра, з приємністю хотів би згадати одну людину, яка зробила дуже багато добра. Ця людина є кожному із вас добре знана.
Це блаженніший Любомир Гузар, якому я мав за честь служити як секретар. Хотів би поділитися кількома особистими спогадами, користаючись нагодою, що у нашій церкві цей дві тисячі двадцять третій рік проголошений роком патріарха Любомира Гузара. Перша моя зустріч, знайомство відбулося майже десять років тому, а саме восьмого травня дві тисячі тринадцятого року у Брюховичах, куди я приїхав на таке собі знайомство. Після нашої майже двохгодинної розмови, а ми говорили багато, мені закарбувалися два моменти. Одне питання, яке блаженніший Любомир тоді ще йому незнайомому священникові поставив. Отче, а який є стан вашого здоров'я? Бо якщо будете моїм секретарем, я у Києві маю добрих лікарів. На той час мені було тридцять років, і це питання мені ставила тільки моя мама. Інша думка, вже прощаючись, ми порозмовляли, що, можливо, я в майбутньому, якщо схочу, буду йому служити як секретар, а цю відповідь я мав дати десь через півтора місяці після цієї нашої зустрічі. І блаженніший Любомир дуже щиро мене просив про одну річ. Отче, прошу вас щиро, не поспішайте давати свою відповідь. Добре помоліться, добре подумайте. Не спішіть давати свою відповідь.
Ця настанова, порада для мене свідчить, що він не шукав якоїсь своєї особистої користі чи вигоди, але дбав про добро іншого. Коли до блаженнішого Любомира хтось просився на розмову, то після привітання ця людина чула уже майже усім вам відоме запитання: чим можу послужити? Блаженніший Любомир до останку посвячував себе для інших. Це він робив у молитві. Він дуже серйозно ставився до прохання людей, які просили його про молитву. Є такий не дуже добрий жарт, що точно не отримаєш чогось, що попросиш у священника. Звичайно, це неправда, коли просиш про молитву. Бо багато людей звертаються: «Отче, помоліться, добре, добре, помолюся». Блаженніший Любомир дуже серйозно до цього ставився. Неодноразово, коли ми повернулись, поверталися додому після якоїсь зустрічі, блаженніший мене перепитував: «Отче, а як звалася та людина і про яке намірення вона мене просила молитися?» Блаженніший Любомир завжди був готовий послухати, підтримати, порадити. Він приймав усіх, починаючи від старенької вдови, сусідки у Княжичах, до високоповажних державних, релігійних чи інших діячів. Неодноразово до блаженнішого Любомира зверталися навіть По, про фінансову допомогу. Частенько це були йому незнані люди. Вони просили фінансово допомогти на лікування, і блаженніший Любомир дуже радо ділив свої скромні заощадження. Для блаженнішого Любомира жити означало працювати. Він любив вислів «Праця єдина з недолі нас вирве». Дуже гарно він кликав до праці. Після нашої спільної ранішньої літургії, сніданку, ми ще розходилися по своїх кімнатах, і після кількох хвилин блаженніший Любомир телефонує мені і запитує: «Отче, як маєтеся?» Я кажу: «Добре». А він каже: «То прийдіть і поділіться добром». Тобто прийдіть, попрацюємо. Після кожної зустрічі, інтерв'ю, блаженніший Любомир сідав у авто, робив на собі знак Христа і казав: «І то за нами». В такий спосіб виявляв свою вдячність Богові за те, що міг послужити, міг бути корисним людині. Блаженніший Любомир максимально використовував час. Час на працю. Але попри це він надавав перевагу людині. Пригадую один момент, коли ми писали важливого і термінового листа, зателефонувала йому його шкільна подруга Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вона також була у поважному віці і вже недобре пам'ятала. Це означає, що коли вона телефонувала, вона любила згадати свою молодість, а це займало щонайменше годину часу.
І блаженніший свідомий того, що, відповідаючи на цей дзвінок, він потратить годину чи більше, не працюючи, але він це робив із великим задоволенням. Знову таки, щоби послужити людині. В кінці робочого дня, перед вісімнадцятою годиною, а згідно нашого домашнього розпорядку була вечірня, блаженніший любив казати: то що, отче, вже час закривати лавочку та йти славити Господа. Мені це подобається, цей вислів, це означення, я би сказав, блаженнішого Любомира, що це є молитва. Молитва – це славити Господа. Тому, закриваючи лавочку цих моїх скромних спогадів про патріарха Любомира, велику людину, хотів би кожному із нас побажати ставати великими. А це можливо через щоденне служіння у малих речах. А служачи іншим, будемо побільшувати добро, рівно ж ставатиме у світі менше зла. Хотів би завершити словами блаженнішого Любомира, якими він звернувся до багатотисячного люду на Майдані у Києві першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Чиніть добро. При Божій помочі можемо подолати зло, коли чинимо добро. Нехай у цьому допомагає нам великомученик, побідоносець і чудотворець Юрій. Амінь.